Навіть тут була така привичка. Як я в командировку їду, ну, висилали нас в район, то я перший йду до, на цвинтар подивитися.
Давайте з вами згадаємо тернопільські цвинтарі.
Так.
Е, перший на вулиці Острозького, на Рогатці.
На, добре. Так.
Як він виглядав?
Нормально було. Е, всі пам'ятники були, ну, німці час пам'ятників забрали і, ну як пам'ятники, там, знаєте, в євреї, по-моєму, стоїть на схід всі звернуті. Хоронили так на схід головами. Так, ну правильно, так вони йшли по Острозького. Нормально, нікого за Польщі там ніхто нічого не, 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 не шкодив, не, не бив, ні нічого, то за німців тільки вже німці взяли трохи, вже керували тим е, пам'ятники.
Як виглядав сам комплекс? Там десь на цвинтарі стояла каплиця.
Нічого, а?
Каплиця стояла за церквою.
А ні, то, то, яка, то, то єврейський, я говорю.
М, Давайте спочатку про християнський.
А, а в монастирській церкві там були пам'ятники, і гарні пам'ять, пам'ятаю добре, бо церкву як розширяли, то там була одного графа могила, то чекав я, чекав, поки там скриють її і так далі.
Мгм.
Там були пам'ятники з наполеонських часів, знаєте, е, таким графом, там ті, що, що гинули, то пам'ятники стояли. Ну, а на совєти там була каплиця така велика, гарна, а на совєти <laughs> своє зробили, зірвали і все.
Ви пригадуєте?
Ну, найгірше мені шкода того парафіяльного костела.
Ми зараз про нього окремо згадаємо.
Така красота була.
Е, зараз, зараз, обов'язково. Е, Микулинецький цвинтар, християнський і єврейський навпроти. Може, були якісь могили, про які батьки е, увагу звертали, якісь історії. Як виглядала та брама вхідна? Чи відрізнялася від того, як зараз?
Да, та, за твої дари тобі офяра, там було написано.
Ще раз?
За твої дари тобі офяра.
Той напис після війни вже якось забуку стерли.
То, та, то большевики його знищили. За твої е, дари тобі офіра. За твоє добро, чи там тобі офіра. Ну, отак було написано на латинському.
М, А чи пригадуєте біля каплиці цвинтарної е, хатинку е, сторожа цвинтаря?
Та, та, ну, так там був сторож.
Як звали?
Я не знаю, як його звали. Він жив ще, ще він після війни тільки його, він покинув, за, за совєтів. А так всю війну він там був. Там йшлося до сторожа. Ну, значить, тоді було навіть за Польщі похорон організовано, організовано було краще. Ну, єврейські зовсім інакше похорони, досить цікаві було.
Ви були присутні перед війною, як ховали десь євреїв?
Євреї, як ховали, несли всіх їх на плечах по Острозькому вулиці на цвинтар. Несли, і головне, цікаво, але то також я потім зрозумів. І біля кожної криниці зупинялися, і всі бігли мити руки.
То є свята. Ну, накрите було то все, а, і на ношах несли. Бо християни то мали ці катафальки, везли на катафалку. О. І що було для євреїв характерне? От як перед тим, як мають виносити з хати, то приходив з, з того е, помічники рабіна. Ну і з колод, така пушка, і там колодочка директора, де і кидали гроші. А потім гроші зібрали. У нас тут і вік, цвіти, ті дорого коштують, вінки дають, а там зібрали гроші, висипали родині, все.
Ніяких квітів, нічого.
Відібрали родині, а? Ні, вінків не треба.
Ніяких квітів, нічого.
А чому руки мили? Я зрозумів. Я по тому я догадався. А, а де ж євреї жили? Там, там де, де було багато холера, там була і чума, та то цей Близький Схід, там, там дуже багато інфекційних хворіб. І для того руки мили, щоб не заразитися, щоб від покійника, чи то так пішло, видно, там, і так осталося.
Як буквально виглядав процес поховання?
А ні, поховання я там не бачив, а так то на Острозьку я ж там весь час був ще в тому районі жив, то майже кожний похорон бачив, і християнський, і український, і польський.
Тобто в землю поклали? Ви не бачили того? Часто були похорони? Ну, місто сорокатисячне.
Ну, не дуже часто, а рідко, не, не так, як зараз.
Процесія споконвічно йшла по вулиці Острозького.
По Острозьку йшли всі йшли, так.
Пішки.
Ну і по тому, що євреї? Е, багаті євреї наймають плачок.
Згадайте про плакс тих. Як, як то виглядало?
А то, я не знаю, але чути було, як вони там плакали. Вай, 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 там на, на моли, а, сім днів. Бідний не було, не плакав. А, а ті багаті наймали і там відмолювали, чи як то було.
Е, на відмін...
Та чути було їх, як чим йдеш на цвинтар, то все, а на, на наш цвинтар, на це йдеш християнський, а тут плачки там над якимось.
Е, на противагу християнський похорон е, найманий фіакр, тобто поляки і українці.
Прошу?
На противагу, як виглядав український похорон чи польський?
Одинаково.
Е, фіакр, в якому була труна і коні везли.
А, то ні, то було таке, знаєте, як фаетон, шкляне, шкляна, все, все, чорний.
Чи ні? Угу.
Тут одні займалися, тут чубатий мав такі коні чорні спеціально для того вести.
Для того.
За Польщі не було проблеми, ну, євреїв, то вони по-своєму хоронили. А християни там не було проблеми. Був Кочурко і Чубатий. Та поліклініка перша мав Чубатий заклад похорони, продавав трумни, а там, де була офіцерська столова на Тарнаско. То був е, Кочурко. Ну, дідо помер в восьмій годині вечора. Сусід пішов до Кочурка, пане Кочурку, там, а там вже сидить, сидиш. Там не тільки то, я вам потім де більше скажу. Е, Кочурко, е, там за Монастирська п'ять треба, є покійник треба. І все, за дві години приїжджають, е, все, діда поголили, побирали, катафальк, свічки, все поставили. Ваше діло було тільки піти на цвинтар, де похоронити. Все.
Тобто родина не займалася.
Абсолютно. І священника замовити.
Дорогі ті послуги коштували.
Ніяких справок, ні, то там церква, похорон дорого трохи обходився. Ну, в чому то діло? Дідо хворував запаленням легень, він був такий сильний і все одно його не пережив. І все бабця, як це, що за яка, що фіртку замкнув, за, на другий день дивиться, фіртка вхилена. А то ці агенти з похоронного бюро, якщо десь довго світло горить, то вони вже заглядають, значить там вже може бути, ми може вбирати. Потім догадався, що то з тих во, похоронних бюро заглядає через вікна, чи ще дихає. О, ну, бо треба зайти першому, бо є конкуренція. Як не той, то той буде хоронити.
Е, Ви казали, що легше було поховати людину за Польщі, ніж зараз.
Ну, а зараз, Боже, набігайся тими довідками. Ой, а тепер во, міліція е, чує, що недавно розказувала невістка, там сусідка померла, прийшла, викликає раптово, а вже вісімдесят вісім років чи ма. Раптово померла, ну прийшла скора, та все викликає міліцію. Не дай справки, сидів годинами, не дам, не дам, везіть туди. Ну, що він хоче, бо він <laughs> дай на лапу, та й дамо справку.